Приїхали ми парувати кобилу, кобилу вже спарували, та й поїхали ще далі познімати коники. Тут гоздики є. Це коник свого кохання. Такий файний коник. А ти що, любиш мене? Любиш? А то я щось зблешу за душу. Це скільки йому років?
8 років було.
О.
Травня.
Повністю робочий кінь.
А є травня. 12 травня було, так, 8 років.
Не дають вони зближитися. Файний, великий, моцний кінь. А кобилка. Скільки їй, 2 роки минуло? 2,5?
2 роки було 19 квітня.
О. Покрита гарденом Сергієвим. Тиждень у Сергія відкантували, попарували. Кобилка теж доста файна. Вона як жеребця взяла, то вона зараз за 2-3 місяці так набере, що набере.
Назад, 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 ще назад, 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 я сказав, назад, назад.
Тут у вас так інтересно, це все обгорожують клаптиками, що всі, кожна своя царинка.
Так, та ми не путаємо, не приселюємо, нічого.
А у нас тут все на ланцах, або я тепер пастухи понакладав, що маю два від того року, а один цього року. Десь такий я влупив пастух на кілометр нитки.
О.
Пустив мене з двох боків ліс.
Я теж десь є, що включаю. Просто, знаєш, паша виб'ється, то десь включаю. Провожу, але, ну.
Тепер ще немає, треба ще покласти сам пастух і цей, і заземлення підключити, і все.
Зимов він був, то мав 2,18 об'єм.
Файно. Ну, тепер кобила має 2,05, а зараз ще набере, десь то буде мати під 2,10. Муха має. Кого би цікавила, кобила теж маю на продаж. Ми вже тепер УЗД зробили, теж жеребна.
Ну, це лошиця яку роботу має.
Це лошиця по кому? По...
По Султанові.
Ага.
Ну, та, ну, так казав мені дід той. І зараз я нагадаю, як то Хмельницька область, Полонне, місто Полонне, там ферма теж є.
Ага.
Звідти її привез. Так.
Та файно, воно таку кучеряву гриву має, грива на два боки.
Ну. Тут ріст буде, все, в принципі, файно буде, лише так, нога від трошки буде за потомка. Але ще й доросте.
Та що тобі до роботи, що треба?
Теж вже йде на туристів. Фира, однокінка, любе, що хочеш.
Але кажуть, що коні великі тут не йшли. Та йде, так ідуть. Вона...
Хлопці, це такий кінь має дрек, оцей, що.
Ну та він великий, довгий, він щось має по собі цього. Як його? Турійця. Щось так у крові має.
Ну, та я знаю, що ж.
І він, і вони що ти? Вони чим більше і довше, тим йому легше йти.
Ні, він такий шустрий.
Ну, але він.
Я бігти, він цілу дорогу би біг.
Так, але як він йде верхом, то й що? Що він упріває?
Ні.
Ну. А такий олександрієць, як то запітаний, то він трохи пройшов вже мокрий, мило на ньому. То вже не інтересно так. Що, маленька, ти вже прийшла сюди? Чоловіці, щуришся до мене. А така тут красота, дивіться. Так люди живуть. Дай би мені хтось тут 50 сотик уділив, я би теж жив десь там у верхах. Але я сам у лісі, так що нема за чим банувати. Така то красота у нас тут. Підписуємося на канал, ставимо лайки.
Павлення кується в руках усе, без станків, без нічого.
Ну, та це люкс. Я муху кую у станку. Навчив так і так кую, бо я не маю, сам кую.
Я теж сам кую.
У стайні штрайбан ззаді закладаю і підв'язую собі задні легше.
Ні підв'язую, нічого. Абсолютно, все воно у руках.
А я не можу. Коротше, собі привик, зав'язав, та любу кобилу, коня кую.
У фест типу в'яжеш чи
Ні, ну закладаєш штрайбан, так виходить так станок.
Я понял.
Добре 2 години, та я вкував. Олег мене нарадив усім шліфувати болгарку.
Я теж тепер попробую.
То люкс.
Коневити кобилі.
То так гладонько все робить.
Ліпістковим кругом. У руках десь.
Але кажуть, що є тепер круги з Америки такі, що На напайку, що воно так ще чищує, не гріє гріб.
Я знаю, желізні такі. Ну і це не гріє, я скажу.
Гріх, гріх, гріх.
Я так пробував, знаєш, чи гріє, але то дорогий круг.
Та дорогий, 100 доларів треба дати.
Так, три штуки ще несу.
А такі коні.
П'ять рашків.
Ну, щось типу того. То, звісно ж, ти можеш відчищувати коло стрілки, все. А це я підчищую так, лише по кругах, це і по боках зашліфовую, а то все собі стругом беру.
Так, дай ногу. Ти тепер перший раз уколов.
Та й то, чоловік тримає троє коней, та й трудиться. Жінка, діти хочуть їсти, треба працювати. А дуже експертів пишуть, що вам дають гроші на ці коні, та зловили олігархів за одно місце, та ще щось. Люди, треба трудитися. Щоб щось мати, треба трудитися.
Видиш, туристи катають.
Чоловік катає туристів. Хто би бажав, місто Верховина чи СМТ Верховина? Чи місто?
СМТ.
СМТ. Номер буде під відео. Кого б цікавило. Маєте певні котеджі, ні?
Та й, ну, є, все є.
Коротше, все є. Покатушки, попитушки, що треба, все. Чани, мани, все знайдуть.
Я б сам бучан хочу йти попаритися, десь нема коли. Треба йти на 2 дні, а так. Ти тут можеш їх підключити до пастуха. Я щось заблизько їх знімав. Як я люблю ці ручні коні. Це познімати не можеш, нічого зробити не можеш.
Вона, так, видиш, на чужого чи що вона пощурюється, отак от.
Ну, та є такі коні.
Знаю, у мене там є ще, ну, Юра ще десь не раз їде. То вона так, а так уже все. Пару разів її здріла.
А дістала би раз по храпах і вона би вже не.
Алло?
А такий вітер шумить, вже буде поганий звук, тому будемо завершувати.
Так.
Дивіться, красота. Небо прояснилося, кажуть хлопці, що ці приморозки кожен день. У нас приморозків нема, слава Богу.
Ну, бо я зрозумів, бо просто я не можу випустити
Таке є.
коней, задай.
Всім гарного мирного неба, гарної днини.
Я тобі позвоню, коли
До побачення, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забудьте прокоментувати.